Добрий день, любі першокласники! Я вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Давайте з вами привітаємося по-музичному.
Ми прийшли у перший клас, хочемо все знати, вивчимо весь звукоряд, будемо співати. З до почнемо аж до сі, привітаємось усі.
До нас у гості завітала чарівна гостя. А хто це? Відгадайте загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає. Все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Звичайно, це зима. І тема нашого уроку – зима-чарівниця. А чи подобається вам зима? А яка зима? Давайте придумаємо з вами гарні слова. Весела, холодна, морозна буває зима, радісна, святкова, срібна, казкова, крижана, чарівна, сніжна. Ось така зима, зате ми її і любимо. Уявіть, що ви захотіли створити пісеньку про чарівну зиму. У нас є вірш, а ми придумаємо до нього мелодію. Як ви думаєте, яка буде мелодія? Ну, звичайно, весела, танцювальна, радісна. Отже, наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Приготували долоньки і спочатку проплескаємо ритм, а ритм – це чергування довгих і коротких звуків. Готові? Почали. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Добре. А зараз давайте придумаємо мелодію. Будемо композиторами. Згадайте, ми співали з вами різні розспівки. Як може рухатися мелодія?
Пригадали? Мелодія може рухатися знизу вверх або навпаки зверху вниз. Може звучати на двох звуках, може на одному звукові. Ось давайте і ми з вами спробуємо. Наче срібні зірочки, давайте спробуємо співати знизу вверх, а білосніжні квіточки зверху вниз. Із зимової хмаринки знизу вверх, а до землі летять сніжинки зверху вниз. Готові? Почали. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Ось така пісенька вийшла. А можна ще спробувати? Давайте співати на двох звуках. Наче срібні зірочки, а другий рядочок зверху вниз білосніжні квіточки. І знов повторюємо. Із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Спробуйте скласти свою пісеньку. Яків Степовий також любив зиму. Він написав пісню «Сніжиночки». Слухаємо її і уявляємо зимовий краєвид.
Ми білі сніжиночки з неба царини, легенькі, як пушиночки, летімо всі сюди, легенькі, як пушиночки, летімо всі сюди. Ось хмаронька сіренька, я вона була наш дім, ми з неї всі спустилися, тут сядь і відпочинь. Ми з неї всі спустилися, тут сядь і відпочинь. Лягти на землю хочеться, а вітерець лихий, все віє розганяє нас, нам швидше полетім. Все віє розганяє нас, нам швидше полетім.
Ось така пісенька. Сніг кружляє швидко чи повільно?
В музиці є ще один елемент музичної мови, який називається темп. Темп – це швидкість виконання музичного твору. Музичний твір може звучати повільно, помірно, швидко. В даному випадку сніг кружляв в середньому темпі, не швидко, але і не дуже повільно. Запам'ятайте, темп – швидкість виконання музичного твору. Зима – чудова пора року. Наближаються свята, і в королівстві співучих мелодій лунає святкова музика. Пропоную вивчити пісню Наталії Май «Новорічна пісня».
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Зараз гра «Сніговики і сніжинки». Якщо будуть зображені сніговики, тупаємо ніжками, а якщо сніжинки, плескаємо долоньками. Але звертаємо увагу, якщо велика фігурка – довгий звук, а якщо маленька фігурка – короткий звук.
Наближається свято Святого Миколая, тому давайте повторимо з вами пісню «Святий Миколай». Ми її вивчали на минулому уроці.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Усіх він дорослих малят захистить, біду одведе, посміхнеться усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Наш урок підходить до завершення. Давайте заглянемо в музичний словничок і пригадаємо терміни, які ми повинні з вами знати. Музичний твір, який співають, це пісня. Інструментальний музичний твір невеликого розміру. П'єса. Музичні звуки є довгі, короткі, високі і низькі. Швидкість виконання музичного твору – це темп, а темп є повільний, помірний і швидкий. Пропоную вам такі завдання. Вивчити новорічну пісню Наталії Май і придумати ритмічний супровід та танцювальні рухи. Зробіть з паперу сніжинки і пофантазуйте. Виконайте танець сніжинок. І перегляньте мультфільм «Таємна служба Санта-Клауса». Якщо ви перейдете за цим посиланням, ви матимете змогу пограти в гру «Вгадай мелодію» і пригадати пісні, які ми вчили з вами в першому семестрі. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Вже закінчився урок. До побачення і хорошого настрою!